Ти збираєшся в жінки просити пробачення?
Вибач.
За що?
Я не знаю.
Не знаєш?
Ні.
Тобі сказати?
Скажи.
Сказати?
Скажи.
Сказати?
Скажи.
Я забула.
То есть ти вже на мене не обіжаєшся?
Ні. Я пам'ятаю, там було на що обіжатися. Чого ти спиш не зі мною, а в іншій кімнаті?
Я сплю в спальні, то ти в іншу кімнату пішла спати.
Бо я дивитися на тебе не можу.
То ти сама п'яна в двері влупилася.
А ти руку підняв.
Ну так підняв пульс, поміряв, п'яна в двері влупилася.
Рот свій закрий. Скажи мені, Віталік, от ти вчора пізно прийшов з роботи. В тебе хтось є?
Ні.
Ти сьогодні швидко прийшов з роботи. В тебе когось нема?
Ні.
Подивися на себе, ти забрехався, ти сам не знаєш, що ти говориш.